Марк Рютте. Чого очікувати від нього? Чи посада все-таки більше політична?
Ні, ну в будь-якому разі людина, яка була в авангарді підтримки України, принаймні від Нідерландів дуже багато було допомоги, і неочікувано, до речі, тому що не в Нідерландах достатньо активний російський капітал, тому що це вважається таким яким офшором, там багато російських фірм зареєстровано. Але я не виключаю, що Нідерланди тут ідуть в зв'язці з Великобританією. Тому і така активність була з багатьох причин. І це дуже приємно, те, що він прийшов, а далі від України все багато чого залежить в першу чергу. Чим сильніше ми будемо, тим більше нам буде допомагати. Це аксіома, ми повинні про це розуміти.
Та однозначно, як бачать наші успіхи, так вже й додають, дають і не тільки. А тим часом на саміті в Вашингтоні, ну очікувано, поки ми в стані війни, нас ніхто не прийме, це така база, але нам запропонують міст. Цей міст, пояснюють уже в НАТО, стане таким собі дороговказом, що коли з'явиться політична воля у країн-членів-учасниць долучити Україну до складу військово-політичного блоку, то тоді цей міст пришвидшить уже цю реалізацію. А ви розумієте, що це за міст, пане Тарасе?
Ну, давайте, не війна, поки Україна не отримує кордони 91-го року, я не думаю, що взагалі слід говорити про НАТО. Це, ну, аксіома, ми це чітко повинні розуміти.
Да.
Слухайте, ну, знаєте, називайте мостом, не знаю, підмостком, там, стільцем, з цим щось пов'язане. Дайте краще атакамси, дайте краще ракети, можете <laughs> потім говорити все, що це завгодно.
Так.
Ну, знаєте, ну, в цьому випадку я все рівно вважаю, що переламний момент вже настав у війні.
Угу.
А настав він після цього, як я не погоджуюсь з терміном, що Захід надав дозвіл, Україна протиснула дозвіл бити по території Росії.
Так. Дотисли, так.
Це, да, якраз, да,
Скільки тижнів? Їздила делегація, та. Наші бійці показували.
коли не слухали цю туфту, що виявляється НПЗ, це є частиною цивільної інфраструктури. Дивіться, ми вже прокидаємося кожного ранку і читаємо, що скільки нафтобаз цих хлопців малюка вже там, да, вже почали це президент, коли там святкували 30-річчя центру А, говорив 30 за 34.
30.
А зараз дивіться, що вони роблять. Вони зараз пішли по портовій інфраструктурі. От там Азов, там нафтобаза була, це перевалочна база, там мазут активно експортується, тому що росіянам мазут, в принципі, для внутрішнього споживання особливо не потрібен, вони в основному його на експорт відпускають. От там по Краснодарському краю прилітає, по Новоросійську теж прилітало по терміналах мазута. Далі, коли знову не слухали ці байки, які нам кричали, що треба Не треба бити по станціях попередження ракетного удару, там теж в Нью-Йорк Таймсі кричали «Ай-яй-яй, це буде ядерна ескалація» і так далі. Ну, знесли три загоризонтні станції. Ну і Україна потім задала перше риторичне українське запитання: і що? А нічого не відбулося. Ну, плюс потім під'єдналися країни Балтії, які скандинави, які почали тиснути на США, і врешті-решт протиснули ці удари. Тепер нарощувати треба. Де атакамси? Навіщо вам стільки атакамсів в Америці? Проти кого ви взагалі воювати збираєтесь? Проти Мексики чи проти Канади? Навіщо вам воно там таке потрібно? От полякам, наприклад, дають ракети на 1000 кілометрів, там новий контракт, а чому їх немає у нас?
Я теж не знаю.
Тобто дотискати, тобто тут вже на випередження. У нас в Україні вже є такий козир, який буде змушувати країни Заходу, в тому числі американці, слідувати нашому баченню війни. Завжди задавати питання, де зброя? А де зброя? Тому що чому нам так не допомагали, затримували допомогу? Ну, тому що там частина адміністрації Байдена переказувала російські народні казки про ядерні удари, ядерну ескалацію. А тепер нічого ж немає. Немає. Так давайте все, що потрібно. Все, що потрібно, і зброю, і удари по території Росії, вглиб в тому числі, і так далі. Якщо хтось буде говорити, що чогось немає, ну, Україна буде задавати питання, а ви що, з Путіним змовились? А тут страждати репутація не України буде, а буде страждати репутація зовсім інших гравців. Під'єднати до себе Європу. І ще один момент ми повинні розуміти, що відбулося. Наступний поворотний момент – це коли на саміті миру європейці, зверніть увагу, Шольц, який так голуб мира, заявив, що заморозка війни – це продовження війни. І європейці вголос почали говорити про відновлення територіальної цілісності України в рамках цієї війни. Тому що до цього терміну не було. Американці досі про це не говорять.
Да.
Там завжди, знаєте, так розпливчато. Нуланд, коли якось запитали, а що Донбас, Крим, вона теж почала з'їжджати з теми і так далі. Ні-ні-ні. Все дотискати, в тому числі американців, на відновлення територіальної цілісності України.
Да.
А це можливо, не треба в контрнаступ ходити, я вважаю, не треба витрачати людей. А довбати, довбати по території Росії. Основні точки – це порти Балтики і Новоросійська. І можна довести Росію до стану, як в Першу світову війну довели Німеччину, тоді Німецьку імперію. Вони ще могли навіть обстрілювати Париж, так, вони близько стояли, але сил вже воювати не було, і вони були змушені драпати назад до себе, до Німеччини, незважаючи на те, що вони ще окуповували частину Європи. До речі, в Україні ж теж війська були.
Тому в даному випадку я вважаю, що поява цього колишнього прем'єра добре, треба дотискати, але знову-таки пам'ятати, що тільки своє, своє та ще раз своє. Залучати виробників на нашу територію. Для цього уряд нарешті повинен забезпечити секретність підприємств ВПК, бо на їх можна побачити ледь не на сайтах перевірок різних відомств. Забезпечити страхування військових ризиків підприємствам ВПК, забезпечити страхування життя підприємствам ВПК, дозволити експорт нашої зброї. Чого вони стоять, якщо немає чим закуповувати, якщо ресурсів немає? От Камишин виступає, 20 мільярдів можуть вже потужності. Так дайте, нехай вони за кордон продають цю зброю за цінами, яку вони хочуть встановити. Це запустить виробництво, це запустить виробничі ланцюги, дешевше буде зброя. А українській армії вони можуть частину продукції так давати згідно з нашим законодавством по 30% рентабельності. Так нехай дають. Якщо нема грошей, так давайте їм замість грошей, наприклад, цінні папери ОВДП чи інші форми цінних паперів. Тобто, а то у нас як банкірчиків годувати, у нас, виявляється, ОВДП є, а як виробникам зброї давати, виявляється, немає. Ми повинні розуміти, що, дивіться, як Україна змогла протиснути удари по території Росії? Тільки тому, що робили власне дрони. Те, що тому, що там допилювали Нептун, те, що робили власну зброю. Чим сильніше ми будемо, я вас запевняю, тим швидше нас будуть брати в НАТО, тому що ну такі люди потрібні у будь-якому разі. Тому ми не повинні концентруватися на цих дипломатичних реверансах і все, що там говориться, ну погано, що там не запросили. Але знову таки, тут таке питання. А що нам буде, якщо ми вголос не будемо говорити, що ви нас не запросили? А це вже торгівля, тому що чия репутація страждає? Не наша ж репутація страждає, нам байдуже, ми боремося за виживання.
Ні.
А буде страждати репутація якраз тих країн, які багато говорили про НАТО, допомогу і так далі. А це буде викликати у світу багато питань. Тому тут не слід соромитися і задавати партнерам, хто б вони не були, навіть Сполучених Штатів Америки, ну, неприємне питання.
Будемо, звісно, ми будемо ставити і в наших ефірах ще будемо не тільки, тому що це теж де дивляться нас в інших країнах, майже 7 мільйонів, а завжди орієнтуються і всі політики, зокрема демократії, на думку суспільства. Тому ми теж будемо це ставити і будемо бити. Пане Тарасе, внутрішні чинники, які можуть розхитати Росію, теж, звісно, допомогли би нам не аби як. Дагестан і регіони іже з ним можуть стати такими?
Ну, це дуже перспективні в дійсності регіони, от з точки зору і відокремлення, і гарної громадянської війни. Чому? Тому що Дагестан і Чечня, наприклад, вони мають пасіонарні еліти, вони мають структуроване населення, яке має горизонтальні зв'язки, там більш традиційні зв'язки на родах побудованих і так далі. І вони можуть окремо від влади діяти центральної. Ісламський фактор. Далі ми повинні розуміти, що там постійно щось відбувається. Далі ми вже бачимо наслідки, в тому числі оцього теракту в Крокусі, коли російська влада розгорнула взагалі таку антимігрантську, антикавказьку кампанію всередині країни. Ну, я думаю, що це теж багатьом не подобається. І тому слід, якщо є можливості у наших спецслужб, допомагати чим можливо, для того, щоб нам цікава гарна громадянська війна на території Росії. Тому що чим більше дестабілізації та хаосу буде, тим з меншою кров'ю Україна досягне кордонів 91-го року.
Да, однозначно. А зараз, як ви думаєте, там, ну, вчора якась була стрілянина, якийсь шутнічок був, але тим не менше, така паніка, одразу виїхали 7 нарядів поліції, центр перекривали, план перехоплення оголошували, а то якийсь просто пожартував. Чи свідчить це, по-перше, що паніка зростає серед силовиків тамтешніх, ну, і по-друге, як ви бачите, хто стояв за вечором 23 червня в Дагестані, за тими нападами, які були здійснені на синагогу, православну церкву і поліцію?
Ну, це наслідки оцієї істерики, яку нав'язують. Тим більше Дагестан теж постраждав від СВО, тому що там багато дагестанців вже загинуло в Україні. Я думаю, що там чутки йдуть. Питання в тому, чому ми повинні, до чого тут ми до цієї війни, там теж, я думаю, лунають. І багато чого іншого. Ну, тут там цікаво, хто був. Там фактично був сини голови району взагалі, тобто з партії «Єдиної Росії». Це дуже добре в дійсності ознака, говорить, що оці ідеї, вони проникають в середовище молоді, у них є питання, є запити. І це дуже добре, і це радує тенденції. Чим частіше там будуть лунати постріли, чим більше там буде хаосу, тим буде краще до України. Ну і я говорю, що от якраз от Дагестан і Чечня – це найбільш перспективні регіони з точки зору незалежності. У них є економічна база для незалежності. Дагестан є вихід до Каспійського моря, там нафта є, є зовнішній кордон, це означає невеличкий відсоток саме росіян в республіці. І те саме з Чечні. В Чечні взагалі там невідомо скільки росіян, там 1% чи 2 ще залишилось, то себе там ще росіянами залишається. А є і вихід є зовнішній на кордон.
А якщо подивитися на карту, то цей кластер Дагестан і Чечня разом, ну, складають за собою пазл нового транспортного коридору, якщо так говорити.
Угу.
Ну, наприклад, через Грузію, Дагестан і Чечня – це, ну, зовсім інша конфігурація транспортних коридорів. А відомо, що в Прикаспійському регіоні дуже багато енергоносіїв, але проблема в тому, що вони не мають виходу до відкритого океану. Там потрібно або через Росію перекидати нафту, наприклад, або це коридор Азербайджан-Грузія. І тому, або Туреччина, наприклад, Азербайджан-Туреччина.
Угу.
Тому там досить перспективні речі, в які багато хто міг би зіграти, і Україна це повинна стимулювати. Будь-які заворушення, які там буде, Україна повинна підтримувати в різний спосіб.
А які гравці могли би там зіграти ефективно і хто в цьому зацікавлений? І чи вони вже розуміють те, що цю перспективність, яку ми з вами?
Ну, там Туреччина, я думаю, великий вплив вже є. Там, ну, ісламський фактор, наприклад, Другу чеченську війну, там і вахабіти були і так далі. Тим більше, знову-таки, після цих історій з Крокусом, а коли вони оголосили, що там були там ІГІЛ і все інше, хто сказав, що ІГІЛ там може не з'явитися? ІГІЛ – це, ну, цікава структура, яка дозволяє увібрати в себе багатьох людей, які ображені на щось, так, які хочуть помститися. І хто сказав, що ІГІЛ може не бути там? Тим більше, що російські спецслужби, вони ж давно загравали з ІГІЛом, а вербували там багатьох людей. І тепер, ну, може так статися, що ІГІЛ почав просто реалізовуватись на території Росії. Це дуже-дуже приємна тенденція.
Прекрасно просто. У нас 2 хвилини, але не можу не запитати вас, пане Тарасе. Кремль, очікувано, не визнає ордери Міжнародного кримінального суду на арешт Шойгу і Герасимова і вважає їх абсурдними. Більше символізму чи реалізму і про що говориться реакція на ордери від МУС? Що вважаєте ви?
Ну, в дійсності вони не визнають, ну, це більше символічно. Ми повинні розуміти, що, звичайно, нікого видавати вони не збираються. Символічно повинно пройти. І також українці повинні розуміти, що багато злочинців, які здійснюють зараз злочини проти України, теж, на жаль, не потраплять на суд. В Гаагу, все інших. Просто дуже багато буде. Ну, наприклад, пілоти, які бомбардують українські міста, програмісти, які програмують ракети і так далі, артилерісти і так далі. Я думаю, що цих людей буде реалізовувати справедливий суд, буде вже Україна. А за тактикою Моссада, ну, як бачили, коли там З Києва, що сталося, таке звіряче було самогубство двома там пострілами в спину. Ось і наші СБУшники, щоб показати, що вони не мають до цього ніякого відношення, одразу ж відео злили, прямо, точніше, фото злили з місця подій. Отак і потрібно, тому що росіяни повинні розуміти, що помста буде і покарання буде невідворотнє. А це тактика Мосаду, Ізраїль завжди так вчиняв. Чи були претензії там у світового співтовариства до Ізраїлю? Так, були, але Ізраїль говорить в таких випадках, скажіть, будь ласка, ну коли там створювався Мосад, коли вони викрадали, а Холокост був справедливим чи не був?
Да.
І на цьому всі питання закриваються.
Угу.
Так і українці будуть запитувати, а от Буча і все інше, це що було таке?
Закінчилось.
І так далі. І Ізюм, і багато інших міст, скільки зґвалтованих, скільки вбитих, покалічених і так далі. Україна має право на помсту, і вона повинна це реалізовувати, тому що росіяни повинні запам'ятати, що навіть думка про те, що ти хочеш що зробити з росіянами, вона з українцями, вона має дуже погані наслідки для здоров'я, і не тільки для здоров'я, а може так статися, що й для життя.
Так, бо найкращі санкції – це прильоти і точкове відпрацювання по нафтопереробних об'єктах і по законних воєнних цілях, а найкращий суд, теж ми зрозуміли, який від українського Мосаду. Пане Тарасе, я вам вдячна безмежно за ці прекрасні коментарі на перспективу і на зараз. Дякую вам, до наступних зустрічей. Бережіть себе.
Дякую, да, до побачення.
Рада бачити була. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом із нами.